Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку усі малюки. Доброго ранку, дітки!
Сьогодні я запрошую вас на незвичайне заняття. Ось послухайте, який чудовий віршик я прочитаю. Що в природі настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Дітки, правда ж чудовий віршик? Вам сподобався? Так, і мені теж сподобався. А як ви гадаєте, про яку пору року розповідається в вірші? Так, про весну. А ви помітили якісь зміни в природі? Подивіться, дітки, як яскраво світить сонечко, посилаючи на землю свої теплі промінчики. А коли пригріло сонечко, починає розставати сніг і біжать струмочки. А ці зміни також відбуваються весною. Небо стає блакитне та прозоре, день більший, а ніч коротша. Дітки, давайте пограємо. Я буду називати ознаки пори року, а ви будете казати мені, коли це буває, взимку чи навесні. Йде сніг. Так, це буває взимку. Яскраво світить і добре гріє сонечко. Це весною. Діти граються снігом. Зимою. Тане сніг і біжать струмочки. Звісно, це буває весною. Молодці, справилися з завданням, добре грали. Ну, а зараз у нас чистомовка. Повторюйте разом зі мною. Ла, ла, ла. Вже весна прийшла. Ли, ли, ли. Первоцвіти розцвіли. Іть, іть, іть. Ви природу бережіть. Молодці, дітки. Гарно розповідали чистомовку. Діти, так з якою порою року ми познайомились? Так, з порою року весна. Ви молодці, добре працювали, відповідали і повторювали. Час нам уже прощатися. До побачення!